От якщо в нас є рельєф, а ми хочемо пропустити, е, пустити паркан такий. Ну, е, зазвичай можна ще додатково, типу, взяти, наприклад, е, альтом паркан і е, пробілом, типу, е, м, пропустити, але, ну, я вже бачу, е, що тут було не так. Ось тут у параметрах асоціативно треба включити.
Мгм.
І тоді ось воно побудується автоматично, тобто можна ось так зробити. Але якщо вже так сталося, що вже поставили, наприклад, так, або нам не треба такий детальний, а та- простіший, та, спрощений, наприклад, я цей зараз поки що видалю, е, і треба от його адаптувати, так? Тобто нам не треба аж такий переломний, так? Він буде, допустимо, якийсь рівніший, так? То тоді е, ми маємо цю синю лінію. По-перше, щоб це змінити, ну, а ні, це вже не зміниться. Тобто е, в процесі е, треба, щоб було замість статично, динамічно, оце обов'язково. А якщо в нас є от можливість змінити, так, от я зараз покажу, то воно, в принципі, зразу пробудовується. Навіть, дивись, я зараз не натискаю навіть е, пробіл, воно автоматично підв'язується. Тобто, якщо забрати е, оцю річ, то в- ну, оцю е, галочку асоціативну, то воно автоматично підтягнеться під е, кут.
Мгм.
І цей кут, е, він же ж не тільки йде, огорожа ж вона може бути огорожа по е, сходах. От, наприклад, у нас ще є огорожа ось тут якась, допустимо, якась простенька, ось отака, наприклад, так. І е, ми можемо там запустити, ось, бачиш, тоді воно ось так піде статично, так не піде. Ось, і ми можемо собі ось так е, комбінувати. А, або теж можна, наприклад, е, сходи зробити, і по сходах теж е, пробілом вона е, прочитається. Ну, тобто, якщо є сходова клітка, теж може з'явитися. І якщо потрібно, наприклад, якийсь, е, ну, там, додавати, вже в цьому режимі ми можемо клацати по синій лінії. Є в нас ось додати вершину, наприклад, є е, поки що вздовж, але ми можемо задати там, наприклад, е, перемістити її, ну, якщо прив'язатись, наприклад, зараз я по осі Z підтягнулася, і от вона акуратно, по ідеї, бачиш, отак додавалася.
Мгм.
Тобто, якщо в нас є щось таке, що не врахувалося, або ми добудували, ми можемо навіть це модифікувати і собі е, робити так, як потрібно. Навіть от можна вирівняти, по ідеї, ось таку сходинку зробити, бачиш, воно теж щось ось таке вимальовує.